Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Близько дванадцятої ночі на вулиці Гераневій пролунав потужний вибух. Невідомі підірвали офісні приміщення на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. В результаті майже зруйнований перший поверх будівлі. Постраждалих немає.
Чий саме офіс став об'єктом нападу, невідомо. Тут розташовувались одразу декілька компаній – медичний центр, школа йоги, кабінет бухгалтера і адвоката. Вибуховий пристрій було закладено перед дверима в приміщення.
У входа в офисные нежилые помещения было оставлено взрывное самодельное приспособление, которое было приведено в действие. Где-то приблизительно шестьсот-семьсот грамм в тротиловом эквиваленте.
В результаті вибухової хвилі постраждали як офіси, так і квартири, що знаходились вище. Повилітали шибки вікон, зруйновані кондиціонери. Самі ж офісні приміщення, які розташовані на площі приблизно п'ятсот квадратних метрів, знаходяться у непридатному до експлуатування стані. Чим керувалися підривники, невідомо, проте один з офісів орендувала волонтерка, яка збирає і переправляє продукти та необхідні речі в зону АТО. Однак вона запевняє, що офіс, в якому стався вибух, ніколи не використовувався з цією метою.
Лично я занимаюсь волонтерством. Вот. И связываю то, что произошло, вот конкретно с собой. Я помогала, помогаю нашим ребятам в зоне АТО, но э, этот адрес, это помещение никогда, ни разу не позиционировалось как волонтерский центр. Здесь не шел сбор, ничего. Э, здесь всегда были оздоровительные практики.
За даним фактом внесено інформацію до Єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікація частина першої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України «Терористичний акт». В даний момент матеріали знаходяться у правоохоронних органів. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
двадцять другого березня у багатьох українських ЗМІ з'явилася інформація про загибель сина колишнього президента України Віктора Януковича-молодшого в результаті нещасного випадку на озері Байкал. За однією з версій, він готувався до чергових змагань з ралі в одному із селищ поблизу Байкалу. За словами радника голови Ем Ве Ес Антона Геращенка, мікроавтобус «Фольксваген», в якому сидів Віктор Янукович-молодший і ще п'ятеро пасажирів, провалився під лід. Всі, окрім сина екс-президента, вижили. В свою чергу в Ем Ен Ес Росії не підтвердили цю інформацію щодо загибелі Януковича-молодшого. Міністерство закордонних справ України вже надіслало офіційний запит щодо надання достовірної інформації з приводу трагедії на Байкалі.
Україна має намір з квітня припинити закупівлю газу в Російської Федерації. Про це на прес-конференції в Києві заявив глава Міненерго України Володимир Демчишин. Купувати його за ціною вищою, аніж та, за якою ми можемо купувати в Європі, немає жодного обґрунтування. Тому я думаю, що ми зараз попросту перестанемо його купувати, сказав Демчишин. Також, за словами міністра, є надія на підписання нових умов поставок газу вже в середині квітня, після чого поставки газу з Росії в Україну можуть поновитися. Рішення про нові умови, в принципі, готове, воно буде оформлене юридично і тринадцятого-чотирнадцятого квітня буде підписане, відзначив міністр. Минулого тижня українську столицю відвідав генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд, аби представити план дій для України на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. На погляд західних сусідів він передбачає проведення конституційної та судової реформ, зміцнення функціонування демократичних інститутів, протидію економічним злочинам. Так, в Європі чекають від української влади перемоги над корупцією, захисту прав людини та дієвої децентралізації. Про останнє в нашому наступному сюжеті.
Зважаючи на досвід європейських країн, українська влада розпочала процес децентралізації реформою об'єднання громад. Відповідний закон набув чинності зовсім нещодавно, п'ятого березня нинішнього року.
Инициаторами самого процесса фактически определены э, три субъекта. То есть это глава сегодняшней действующей Рады, э, это одна третья депутатов Рады и это одна третья э, жителей населенного пункта.
Експерт переконаний, новий територіально-адміністративний устрій сприятиме збереженню маленьких сіл. Тоді вони отримують всі ті можливості, які сьогодні доступні лише великим містам. Це повноцінний бюджет і право розпоряджатися ним.
После семи шагов, э, что мы получим в итоге?
Наголошує, процес поетапний.
В итоге мы получим карту области, новую карту области. То есть закон про объединение территориальных громад – это фактически первых четыре шага из общего, из общего, в общем-то, алгоритма. То есть, другими словами, закон об объединении громад – это, скажем так, пилотная версия для тех, кто хочет вырваться вперед самой всей всеобщей административно-территориальной реформы.
Влада наголошує, основний етап реформи місцевого самоврядування на місцях – об'єднання місцевих громад проходитиме на добровільній основі.
У Придністров'ї затримано молдавського журналіста та етнічного українця Сергія Ільченка, який у вузьких колах був відомий своєю проукраїнською позицією та підтримкою Майдану. Журналісту було висунуто звинувачення у закликах до екстремізму та революції у Придністров'ї. Сам Сергій не визнає провину та вважає своє ув'язнення політичним свавіллям, яке коїться в невизнаній республіці. Чому рідні Сергія звернулися до, по допомогу саме до України та скільки років ув'язнення йому загрожує, дивіться в сюжеті.
Сергій Ільченко, громадянин Молдови, відомий в вузьких колах журналіст і блогер, завжди намагався висловлювати свою громадянську позицію, підтримував Майдан і зараз підтримує територіальну цілісність України. Рідні Сергія заявляють, що вже не раз спецслужби Придністров'я намагались його залякати та погрожували.
Адвокат говорит, что будет обжаловать, но маловероятно, потому что на судью оказывает давление и следователи, и сотрудники ка гэ бэ.
Для широких мас у Придністров'ї було оголошено, що за екстремізм Микола Ільченко може отримати до п'яти років ув'язнення. Придністровські правоохоронці використовують як доказ заклику до екстремізму журналістом статтю, авторство якої Ільченко заперечує. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Ректор Одеського національного університету імені Іллі Мечникова не бачить в конфлікті між викладачем і студентом історичного факультету предмету для обговорень. Таку заяву зробив Ігор Коваль журналістам одного з медіаканалів на їхнє запрошення виступити перед ЗМІ з офіційними коментарями, додавши, що історичний факультет не майданчик для політичних конфліктів. Замість ректора захищати честь захищали честь історичного факультету його колишні випускники.
Конфлікт між студентом і викладачем історичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова продовжує обростати все новими чутками і плітками. Нагадаємо, інцидент трапився вісімнадцятого березня між викладачем Юрієм Шахіним і одним з його студентів через різні політичні погляди. Історик перейшов на особистості, обізвав та вдарив свого студента. За офіційною версією, Шахін звільнився з роботи за власним бажанням.
В этой ситуации могут разобраться только преподаватели и студенты исторического факультета при посредничестве ректората. Я бы предложил, например, как вариант для этого такой старый испытанный способ, как общее собрание, например, преподавательского и студенческого коллектива, чтобы все выговорились, высказались.
А тим часом на історичному факультеті нові потрясіння – анонімне анкетування для студентів задля виявлення хабарників і сепаратистів серед викладачів. Подібний підхід викликав хвилю обурення у колишніх випускників історичного і сумлінних студентів. Вони запевняють, їхній факультет – останнє місце, де треба боротися з корупцією. Всіх заспокоїв і роз'яснив ситуацію декан історичного факультету. На одному з одеських сайтів В'ячеслав Кушнір заявив, що ні про які репресії по відношенню до викладачів не йде мова. Громадська організація «Люстраційний комітет» просто звернулася із пропозицією провести опитування серед студентів на тему «Корупція», і цю пропозицію підтримав деканат. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Медицина має бути доступною для всіх. І в Одесі, і в найвіддаленіших куточках нашої області у кожного повинна бути можливість отримати якісне медичне обслуговування. В Арцизі, що знаходиться на відстані понад сто п'ятдесят кілометрів від обласного центру, місцеві жителі забезпечені повним комплексом медичних послуг.
Своєчасним наданням екстреної медичної допомоги займається підстанція на території районного центру. Швидкість отримання невідкладної допомоги особливо важлива для пацієнта у випадках серцево-судинних патологій. Фельдшери запевняють, на будь-який виклик встигають доїхати менш ніж за двадцять хвилин. Часто саме якість доріг заважає досягти кращого реагування.
О- очень смущает и очень огорчает качество дорог. Потому что, например, если взять город Арциз, в принципе, доезжаем очень быстро. В микрорайон за пять-семь минут, смотря где находится адрес больного. В городок Арциз два доезжаем за восемь одиннадцать.
Спеціалізовану медико-санітарну допомогу мешканці Арцизу отримують в центральній лікарні, яка функціонує в місті з початку вісімдесятих. Зараз це заклад на двісті сорок п'ять ліжок, з них сорок п'ять хірургічного профілю, тридцять пологових тощо. В лікарні надають потужний комплекс фізіотерапевтичних процедур, масажний комплекс, на її території відкрите відділення гемодіалізу. Центральна лікарня надає цілодобову допомогу і обслуговує весь Арцизький район. Однак сюди звертаються й мешканці інших, зокрема Тарутинського, Саратського та Татарбунарського. Частіше за все по хірургічну допомогу і прийняття пологів.
У нас есть три рентген-кабинета на территории, хорошая лаборатория, э, то, с чем мы обходимся самостоятельно. УЗИ аппарат, есть, э, значит, э, доктор-узист, который смотрит беременных, и есть эхо, делается УЗИ сердца.
Щорічно понад шість тисяч операцій роблять в центральній лікарні Арцизу. За сто шістдесят кілометрів від Одеси показники роботи медиків достатньо високі і без перебільшень районам є чим похвалитися. Віднедавна в Арцизькій центральній лікарні працює стаціонарне відділення гемодіалізу.
Здесь успешно работающее отделение гемодиализа, это искусственная почка, которая решила колоссальную проблему для населения юга э, э, по доступности этого, ну, жизненно необходимого лечения. То есть, если раньше люди ездили раз в три дня в больницу или, по сути, жили в областной клинической больнице и получали эту процедуру, сегодня они находятся это недалеко от дома, то есть они могут свободно э, перемещаться по городу, заниматься своими делами. Но это совершенно другое качество жизни.
Незважаючи на труднощі, які переживає наша держава і медицина зокрема, в районах області якість надання медичних послуг залишається на належному рівні. Арцизький район тому яскравий приклад. Туберкульоз – хвороба, яка є проблемою всього світу. Боротьба з туберкульозною паличкою кожен день ведеться не на смерть, а на життя. Якими досягненнями в цій області може похвалитися Одеса та й Україна в цілому, далі в сюжеті.
За даними ВОЗ, у світі кожен рік захворюють на туберкульоз понад дев'ять мільйонів осіб, три мільйони з яких є невиявленими, а отже, мають ризик померти від туберкульозної палички. Тож головним завданням на сьогоднішній день є своєчасне виявлення цього захворювання. У цьому сенсі Одеській області є чим пишатися, адже Одещина показує найкращі результати по виявленню туберкульозу серед всіх областей України.
Вопросы диагностики у нас являются превалирующими. Э, Мы уделяем достаточно много внимания наших пациентов. Благодаря тому, что мы выявляем так много туберкулеза, на сегодня я вам могу сказать, э, что у нас нет в регионе проблемы с противотуберкулезными препаратами, такая, какая сложилась в ряде регионов Украины.
Хворобу, яку раніше називали чахоткою, можна сказати, вдалося взяти під контроль. Однак з плином часу у цього захворювання з'явились небажані супутники. Все частіше туберкульоз виявляють у ВІЛ-інфікованих людей. Тому зараз, крім звичної всім флюорографії, лікарі радять регулярно проводити тест на ВІЛ-СНІД.
На сегодня еще ди- в диагностику туберкулеза обязательным компонентом является тестирование на ВИЧ. И если пациенты э, или обычные граждане м, не проходили это тестирование в течение последних трех месяцев, то это желательно сделать. Если вы делаете, и тест у вас положительный, значит, э, доктор вам обязан представить услуги по э, скринингу на туберкулез.
Фахівці запевняють, що методи виявлення туберкульозу, якими користуються в нашій країні, є прикладом для наслідування в усьому світі.
Вместе с коллегами мы подготовили и сейчас издали э, очень интересный атлас «Туберкулез э, в сочетании с ВИЧ-инфекцией», где м, по нашей методике оценивается ситуация не только у нас в городе, но и практически по всем областям Украины и по сорока городам. Это совершенно инновационный подход, который позволяет комплексно оценивать ситуацию, э, прогнозировать ее развитие и, главное, давать управленцам в руки инструмент, с помощью которого можно реально оценить ситуацию. Эту работу мы докладывали на различных международных конференциях э, и получили очень высокую оценку.
Але також важливими є і сучасні способи в лікуванні та профілактиці туберкульозу. Так, в Україні діє програма обміну досвідом серед країн світу. Найвдалішим запозиченням для нас виявилась програма по профілактиці захворювання серед лікарів.
Так как именно противотуберкулезные учреждения начали внедрять эффективные меры инфекционного контроля, то профзаболеваемость значительно снижена.
Нагадаємо, Всесвітньою організацією здоров'я була поставлена задача побороти туберкульоз до дві тисячі двадцятого року. Тож не залишайтесь осторонь захворювання, від якого не застрахована жодна людина. Перевіряйтесь, адже тільки так можна бути впевненими у своєму здоров'ї та позбавитись від однієї з найпоширеніших хвороб світу. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Україна продовжує розвиток міжнародних контактів. Днями відбулася робоча зустріч туроператорів Литви та Латвії із представниками туристичної сфери Одеси. Мета зустрічі – встановлення прямих ділових відносин та розробка спільних туристичних програм між Україною та Прибалтикою. Хто завітав на робочу зустріч і про що домовилися представники країн, дізнавалася Анастасія Робулець.
В Одесі панує весна, і це означає, що за нею незабаром примандрує і сонячне літо. Хоча туристичний сезон в Одесі зазвичай розпочинається у травні, спеціалісти у сфері туризму вже невтомно працюють над його покращенням у різних напрямках. Велика дипломатична робота була проведена із представниками туристичної сфери Прибалтики, яка допоможе ширше відкрити європейську Одесу прибалтчанам.
Одесса – это не только э, город бизнес, который предоставляет какие-то э, бизнес-активности. Это город туристический, это город, эм, город для молодежи. И очень много жителей Латвии, Литвы будут прилетать в Одессу, чтобы познакомиться с этим городом, который очень хочется приезжать еще раз и еще раз.
У рамках робочої зустрічі відбувся і промотур, під час якого закордонні туроператори та журналісти мали змогу ознайомитися із головними історичними пам'ятками, архітектурними та духовними реліквіями Одеси.
Здесь очень много есть красивых мест, которые не все наши люди знают и, или знали, уже призабыли. И, и вот э, такое мероприятие, которое сегодня проводится, я думаю, даст толчок нашим отношениям, туристическим отношениям.
Окрім розробки спільних туристичних програм, йшла мова і про відкриття нового рейсу Одеса-Вільнюс. Якщо все піде за планом, то з двадцять сьомого червня одесити зможуть без ускладнень відправитись у саме серце нової Європи. Відома політична ситуація в Україні вплинула на всі сфери її життя. Несприятливі зміни торкнулись і одеського туризму. Потік закордонних туристів ми майже втратили, але такі зустрічі дають надію на підтримку туристичного рейтингу Одеси та України в цілому. Анастасія Робилець, Віктор Доманський. Факти.
Кримчани можуть отримати шенгенські візи тільки в консульських представництвах України. Про це повідомив представник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Олександр Лукашевич, передає прес-служба відомства. Внаслідок невизнання факту воз'єднання Криму і Севастополя з Російською Федерацією, країни Євросоюзу закрили свої консульські представництва та візові центри на території півострова і приймають документи на видачу віз лише в тих, які розташовані на території України, зазначив Лукашевич. Він додав, що через таку політику кримчани відчувають серйозні труднощі у отриманні шенгенських віз. За словами чиновника, Євросоюз створює перешкоди з видачі потрібних документів, фактично обмежуючи права жителів півострова на свободу пересування. Із жартами про серйозне. В управлінні ДАІ Одеської області підвели підсумки дев'ятнадцятого конкурсу клубу веселих і кмітливих. Діти в гумористичній формі навчали однолітків і дорослих правилам поведінки на дорогах.
Залучати дітей до заходів з правил дорожнього руху – гарна й давня традиція даїшників Одеської області, а ка ве ен-змагання – найліпше її втілення.
Э, Мы можем смелостью сказать, что лозунг «Ударим по бездорожью автопробегом» придуман в Одессе. Но когда доходит э, до правил дорожного движения, тут не до шуток. Поэтому дети сегодня будут шутить над нарушителями правил дорожного движения.
Учасники ка ве ену – учні різних шкіл з Одеси й області – Малиновського, Київського, Приморського районів, Іллічівська, Миколаївського району, Овідіопольського та Комінтернівського. Сім команд найвеселіших дітей Одещини, найменші – шестикласники. До змагання веселих і винахідливих всі вони готувалися, як зізналися, наче до екзаменів.
Ми довго готувалися, десь шість неділь, напевно. Мені допомагали старші, і вчителька мені допомагала правильно, як треба розказувати, як треба показувати рухи, пісні.
Через жарти, гумор, пісні, інсценування команди несли гасло безпеки дорожнього руху.
У нас сегодня будет три конкурса: визитная карточка, новости и домашнее задание.
Діти жартували про маршрутний транспорт, красунь жінок-водіїв, про відсутність водійської культури та безпечність пішоходів. За ними спостерігало сурове журі, директор та інспектор автошколи, спеціалісти з якості освіти й інші серйозні люди. Жарти вони розуміють, але за регламентом і слідуванням правил стежити не забувають. Критерії оцінювання команд в них свої – жартівливість, оригінальність, акторська майстерність і навіть пунктуальність. Така прискіпливість в оцінюванні має своє пояснення. Команда-переможець представлятиме нашу Одеську область на всеукраїнських змаганнях, які вже заплановані на початок вересня. Тому обиратимуть найкращих з кращих. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Одеса святкує сторіччя з дня народження видатного піаніста Святослава Ріхтера. В Одеському театрі опери та балету, де він свого часу працював, відкрилася експозиція «Ріхтер і Одеса». Цією подією стартувала святкова декада «Одеська опера Святославу Ріхтеру».
Святослав Ріхтер народився в сім'ї піаніста, органіста і композитора Теофіла Ріхтера. У тисяча дев'ятсот двадцять другому вони переїхали до Одеси. І саме тут Ріхтер почав вчитися грі на фортепіано і композиції. Проте стандартний курс він не проходив. Перший твір, який почав грати Святослав – «Ноктюрн Шопена». Перший сольний концерт Ріхтера, складений з творів Шопена, відбувся в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Незабаром він отримав місце акомпаніатора в Одеському театрі опери та балету.
Он мечтал о дирижировании. Ему главный дирижер театра обещал Раймонду, но не случилось. А случилось ему сидеть как исполнитель во время спектакля. Он играл в оркестре партию фортепиано в балете «Раймонда». У консула германского была своя ложа в оперном театре. Он обратил внимание на юного Рихтера, пригласил его к себе, и тот впоследствии не раз играл в немецком консульстве.
В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому у двадцять два роки Ріхтер вступив до Московської консерваторії у клас фортепіано Генріха Нейгауза. Саме ці етапи життя маестро знайшли відображення в експозиції «Ріхтер і Одеса», що її було відкрито у музеї Одеського театру опери та балету. Тут є матеріали, присвячені сім'ї Святослава, його друзям, в тому числі Наталі Вербицькій, з якою вони грали разом, цитати і автографи Ріхтера, світлини місць Одеси, які пов'язані з його іменем, одеськими слідами Ріхтера, матеріали з оперного театру, з яким він познайомився ще у дитинстві.
Мы не должны, не должны рассматривать Рихтеров вне контекста Одессы. В частности, вне контекста той колоссально богатой культуры одесских немцев, которая складывалась на протяжении двух веков. Это родной нам человек, это родной нам музыкант. Он принадлежит Одессе.
Експозицію можна оглянути перед концертами і виставами святкової декади «Одеська опера» Святославу Ріхтеру, яка триватиме до тридцять першого березня і включатиме вісім заходів. Після відкриття експозиції відбувся концерт відкриття декади на малій сцені «Белітаж» з творів композиторів, які маестро виконував в своїх концертах – Шумана, Ліста, Респігі і двох вчителів Святослава – Теофіла Ріхтера і Вагнера.
Говорил, что у него в жизни было три учителя. Папа, он говорил папа, Вагнер и э, Генрих Нейгауз.
Всі заходи декади тим чи іншим чином пов'язані з діяльністю чи вподобаннями Святослава Ріхтера. Серед них прем'єра оновленої сценічної редакції однієї з двох улюблених маестро опер Чайковського «Іоланта», дитячий балет «Попелюшка» Прокоф'єва, який маестро також любив, балет Чайковського «Лебедине озеро», вечір балетних мініатюр «Перлини світового балету», опера Пуччіні «Турандот», балет Мінкуса «Баядерка». Така кількість балетів обумовлена ще й тим, що в Одеському оперному Ріхтер був балетним концертмейстером. Завершить декаду органний концерт пам'яті Теофіла Ріхтера, батька Святослава, який відкрив йому світ Одеського оперного театру.
Воздать дань памяти великим людям – это наш долг.
Наталя Браславська, Владислава Приходько. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!